Святий первомучениче і архідіаконе Стефане, моли Бога за нас. Ти пострадав у першому віці, но і в 21 віці з нами так ведуться, як з тобою. Не хотять діалога рівноправного, не дають нам возможность захищати себе повноцінно у судах, не дають нам право одинаково говорити і мати свою релігію рівну з другими. Мечуть у нас камінням, камінням 21 віка, злосними доносами і наклепами, і неправедними обвиненнями. Все це ото каміння недостойноє, не людськоє, неправовоє. Но ми знаємо почему. Потому що безбожники не видержують равного діалога, вот почему и поступають так. Но если Бог, каже Господь, дав вам знание, то почему ви удивляєтеся? Потому й моліться за ворогів. Да, вони утратили зрение. Так, моліться за гонителів. Да, вони перейшли червену лінію. Вони розуміють, не такі вони вже слабі, щоб вони розуміли, що повально творять беззаконніє. Но ви то, християни, не йдіть у суди, не несіть їх, не тягайте їх. Во-первых, суд не виграєте, бо і їх суди. Но вони будуть стояти на суді Божому. Там вони будуть безпомочні, бо в них не буде навіть одного слова, одного доброго діяння вспомнити, що б вони зробили, щоб їх Бог помилував. Божа Мати, дай нам силу, щоб ми виділи опит, як спасав віру свою архідіакон Стефан, не боявся смерти, а коли уже помирає, Бог указав йому, як небо відкрилося для нього. І він почувствував, увидів то, що кожен православний пам'ятає, залишає сей світ, або коли ми жертвуємо многим у цьому світі, ми знаємо почому. Незрівнянно більше нам готує Господь дар вічного життя у Царстві Божієм разом із архідіаконом Стефаном і зо всіми святими. Амінь.